Головна подія ближчих 3 днів. Незалежно від того, коли це відео вам попалось. Важливі якісь дуже сильно для вас новини. Ідуть, можливо, документального характеру, якісь документи, які дозволять вам переїжджати, оформляти, там, не знаю, спадщину, да, і так далі. Новий шлях для вас, нові можливості відкривають ці документи. Це удача, це як суперприз. Да? От ближчих 3 дня ви отримаєте важливу новину для себе і будете розуміти, чому раніше не виходило. Можливо, вам підскажуть, да? Який документ занести, донести, да? Яку там довідку, до прикладу, взяти для того, щоб вже мати можливість рухатись вперед. Да? Ось ви дізнаєтесь дуже важливу для себе інформацію, як так зробити, щоб вирватися з якогось замкненого кола і піти до своєї якоїсь цілі, до свого затишку. Хай так і буде.